У Волинському національному університеті імені Лесі Українки розпочала роботу благодійна фотовиставка кандидата біологічних наук, фотографа та учасника 27-ї та 28-ї української антарктичної експедиції Сергія Глотова. Під час заходу присутні мали змогу поспілкуватись з автором світлин. Він провів онлайн-екскурсію для студентів та викладачів, показав приміщення станції «Академік Вернадський», навколишню територію та побут українських полярників.
Дуже цікава ідея, показує людям, як живуть науковці. Можливо, багато хто зацікавиться і сам захоче стати науковцем, поїхати і працювати на станції.
17-річна Яна Корх розповіла, що мріє побувати в Антарктиді.
Навчаюся в Луцьку на географа. Я прийшла сюди побачити виставку про Антарктиду. Мені дуже сподобалось, це дуже цікаво. Я сама люблю фотографувати.
По вашій спеціальності щороку оголошується набір, і можна також спробувати і податися і потрапити на станцію "Академік Вернадський".
Серед фоторобіт, представлених на виставці, пейзажі Антарктики, тварини і птахи, які живуть поблизу української станції «Академік Вернадський». Викладачка Зоряна Лавренюк каже, студентам пізнавально побачити незвичні ракурси на світлинах з пінгвінами, тюленями, морськими котиками, а також красу айсбергів, знятих в різних місцях на острові Галіндез, де розташована полярна станція.
Дуже гарні фотографії, дуже в таких не зовсім звичних для нас ракурсах зняті тваринки. І, звичайно, це буде нам темою для обговорення на наступних наших заняттях практичних і лекційних.
Присутні також мали можливість за донат отримати фотолистівки авторства Сергія Глотова, розповіла співорганізаторка виставки, проректорка університету Наталія Благовірна. Фотовиставка і збір грошей для ЗСУ триватиме до 14 лютого у центральному корпусі Волинського університету. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.